Пропоную сьогодні пограти в незвичайні ігри. Грати будуть твої руки одночасно і ліва, і права. А щоб в тебе все вийшло, познайомся з секретиками. Спочатку виконуй завдання дуже повільно. Головне, щоб ти це робив одночасно лівою та правою руками. Повтори повільно декілька раз, а вже потім переходь на інший рівень. Виконуй завдання швидко. В цій грі великий палець лівої руки показує напрям за стрілочкою, а пальці правої руки показують кількість відповідно цифрі. Квіткова галявина. Рахуй квіти та показуй пальцями кількість. Притисни кульки. Починай знизу вгору. Прикрась змійку. Починай зверху вниз. Бажаю тобі досягти успіхів в цих незвичайних іграх.